Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося, ви та він, що було, що є та що буде. Колода Оракул, Ленорман. І будемо дивитися. На дні колоди карта мітли, тобто відсікається якась ситуація. Так, ви та він, що було, що є та що буде. Хто в мене ви? Маски зняті. Хто ваш партнер? М. Що між вами? Між вами дружба. <clears throat> Так. Хто ж це так складав колоду, да? Що було, що є та що буде між вами? Що було, що є та що буде? І порада. На дні колоди карта якогось вибору, який ви, очевидно, <clears throat> або зробили, або ось-ось зробите. Так, ви в мене людина, яка зняла маску. Про що маска, хочеться запитати? Про що маска? Можливо, показали своє істинне обличчя, можливо, показали, відкрили якісь ситуації, які не відкривали, які соромились чомусь мені йде відкривати, які е, давно хотіли відкрити, але щось вам або заважало, або, не знаю, щось вам заважало. Так, про що саме маски, хочеться запитати? Да. Е, про що? Знаєте, я, начебто прийшов час вам відкрити всі карти, хочеться сказати, так, і йти до своєї мрії. Ви людина, людина таємниця, тут випадає в мене жінка. Добре, ваш партнер е, знаходиться в трансформації, як завжди. Про що карта труна? Про що карта труна? Чоловік. Е, чоловік. Е, про якийсь ресурс. Знаєте, як мені перше пішло? Можливо, позиціонував себе чоловіком, а насправді хлопчик. Отак. І ви, тобто ви це якось прояснили. Прояснили, вам це якось стало е, відомо, ясно. Ну і, в принципі, на тому і все. Отак. Про що? Да, от людина з хитрістю. Тобто, знову ж таки, зазіхав як ведмідь, а робив, вкладався як хлопчисько. Між вами зараз дружба. Або якась ситуація, можливо, ви його трошки відстранили. Так, про що саме собака? Ну, знову ж таки, от, знаєте, як... Дивіться, дві карти зірка, сонце, зірка і собака. Між вами якісь відносини. О, і карта кольця. Можливо, якась пропозиція була. Отак мені йде. Ну, зараз будемо дивитися, не знаю. Між вами зараз все нормально, дівчатки, я вам скажу. Незважаючи на те, що ви начебто обидва познімали маски, обидва, і якось вас це обох начебто влаштовує зараз. Так, хмари розвіялися, і те, що було невідомо, стало відомо, і якось, знаєте, можу сказати, що якось вас це аж більше м- Один до одного притягує. Знаєте, ви свої, у вас якісь свої таємниці, які ви відкрили, в нього свої таємниці, як він показав, який він і хто він насправді. І це вам не заважає налагоджувати якесь спілкування. Що між вами було? Між вами були хитрі люди, дівчатки. Жінка в сім'ї, знову це сама жінка, дівчатки, і яка була лисицею, в принципі, то. Отак. Про що жінка? Давайте запитаємо, це ви? Це ви? Це не ви, я знаю. Не ви. Ви. Так, дівчатки, це ви, я вам скажу. Це ви, ця жінка. Чому така у віці, хочеться запитати. Жінка, яка <clears throat> все життя збирає про себе якісь новини, я вам скажу, жінка, яка стабільна, тобто ви стабільна жінка. І отут ви, от, знову ж таки, карта маска, <clears throat> карта якоїсь хитрості, можливо, ви з ним якось так схитрили, розумієте? Саме ця жінка – це ви. Між вами якась хитрість, яка знову ж таки відкрилася, розумієте? Далі, що між вами, тобто, можливо, ви йому якось допомагали, не знаю. Подарунок. Про що подарунок? Да, от ви якось, знаєте, можливо, вам не даси вашого, чомусь мені здається, що вам не даси вашого віку, ви якось це вміло скривали, можливо, не тільки це. Можливо, це якась була переписка, де він вас не бачив, і ви якось уміло, тобто, ну, я бачу, що ви жива, розумієте? Ви не, не на свій вік, в будь-якому випадку ви не на свій вік виглядаєте. Що між вами зараз? Між вами зараз, е, знаєте що, ілюзії, люди, які е, заважають, які портять вам е, життя, хочеться сказати, і ілюзії перевернулась карта, каже про те, що ілюзії зникли, і знаєте, і отут ситуація, яка трошки заплуталася. Про що лабіринт? Давайте запитаємо. Про що лабіринт і про, про що, в чому ви заплуталися зараз? В чому ви зараз заплуталися? В чому ви зараз заплуталися? Дівчатки, в якихось, от ви згадуєте ці якісь ситуації ваші, комунікація між вами все одно, я вам скажу, якась є. Про що карта навчання? О, знаєте, ви якось винесли урок з того. Да, знову ж таки, те, що ви, ну, при, грубо говоря, признали якісь свої помилки, розумієте? Тим не менш, все своє відстояли, сохранили, і от, знаєте, згадуєте ситуацію, коли все тільки починалося. Так, про що ілюзії саме? Ну, закінчуються ілюзії, знову ж таки, про те, що ситуація проясняється. Так, і знаєте, от оця ось ваша якась е, миші, от ті, от все одно ви знаєте, що вони е, на ваші якісь стосунки, оці ось дружелюбні, в принципі, то ви знаєте, що це якось не повлияє. Зрозуміли, що я кажу? Тобто все, в принципі, то відкрилися якісь таємниці з, з обох сторон, і все, в принципі, то непогано залишається. Да, хоча, ну, якісь нюанси неприємностей, звичайно, були, але ви з ними справилися. Розумієте? Отак. Що між вами у майбутньому буде?
Так. Про що хрест? Комунікація все одно. Комунікація і те, що, знаєте, спілкування буде письмами, зустрічами буде, буде якось передавати друг другу сообщення. Про що? Зай, хочу ще питати, про що пташки саме? Про що саме пташки? Знаєте, про що мені? От тут якісь е, спокуси, дівчатки, йдуть. Знаєте, от е, якісь новості вас змусять один від одного трохи відстранитися. Да. Знову таки, якісь неясності, можливо, новості, які будуть вам м, приносити. Це, можливо, навіть буде і не істина, розумієте? Але це вас змусить один від одного відстранитися, і про що карта смерті, що ви будете стояти на якомусь виборі, карта Хреста, перепрошую. Е, тобто ви будете думати, спілкуватися далі чи не спілкуватися. Так, тобто, знаєте, якісь ваші надіжди, от ви будете сумніватися, якісь ваші надіжди, е, от начебто не оправдалися, розумієте? От і з вашої сторони, і з його сторони. Отак бачу. І далі. Але кажуть про те, що от з часом, саме коли пройде час, зрозумієте, ви зрозумієте, що ви один для одного ресурс в будь-якому випадку. І кажуть про те, що в кінці кінців ви все одно домовитеся, якщо більше не будете м, от чогось приховувати, розумієте? Коли будете, от прийде, це все буде з часом вам. Розумієте, отак кажу. Так, ще, що у вас в майбутньому з цим партнером. Хочу, щоб ви сюди ви мені відписали. Угу. І знову кажуть, будуть якісь проявлення несподівані. Або, можливо, ви будете боятися знову якихось новин. А кажуть про те, що це все буде, ну, неправда. Тобто ви вже один одного показали, знаєте, один одному показали себе з тіньових сторін, з того, що ви можете десь приукрасити і так далі, і тому подібне. І зараз оці всі новості, ну, насправді, такого більше не станеться. Розумієте? Да, ваші відносини будуть, естественно, розвиватися. Знову ж таки, ви один на одного подивитеся з усіх сторін, і я думаю, що вас це обох влаштує. Розумієте? І карта перемоги. В кінці кінців ви доб'єтеся от бажаного результату. Да, ось дивіться сюди, порада вам. Ну, що вам кажу, знаєте? От відсікайте все, що може вас якорити в цих, в цих стосунках, або людей, які можуть якорити ваші стосунки, поради, які можуть якорити ваші стосунки. Тут саме серп, знаєте про що? Про те, що тут ви будете все одно збирати урожай. Тут карта урожай, тут карта урожай. Порада вам. Ви все одно зберете свій, цей урожай, навіть якщо, якщо ви хочете стабільності, то вона у вас буде. Розумієте? Але до цього треба, хочеться сказати, вірити і трошки дорости вам обом. Так. Отак, партнерство все одно бачу з цим, з цією людиною. При тому всьому, знаєте, як от він вас не зламає, ви все одно будете, незважаючи на якісь там, знову ж таки, криси, сплетні і все таке, розумієте? Все одно він, ви будете якось чувствувати ресурс. Розумієте, біля нього, а він буде почувати його біля вас. Отак. Ще. Ще пораду.
Не буде він вас збивати з толку. Дві карти. Да. От знаєте, це якась людина прийшла вам, один одному ви зустрілися в вірний проміжок часу, і один одному ви зустрілися на допомогу. Тільки більше не, не юліть, не брешіть, не обманюйте. Залишайтеся при чистоті. Розумієте? Тільки так ви зможете захистити своє і побудувати стосунки задля майбутнього, задля далекої перспективи. Отак. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні, і нехай кожне послання знайде своє серце.